Так, друзі, коротко вам розкажу за оренду машин в Сицилії, в Італії. Дуже багато подводних камнів. Дивіться, там стоїть зараз продавець, і ось він показує, дивіться, там типу щось грязне, я не можу відтерти. Вони кажуть, це не ми зробили. Він каже, нічого не знаю, типу, в документах не було вказано, що там є пошкодження, коли брали машину. Коли берете машину, обов'язково пройдіть, продивіться всі повністю, сфоткайте, зніміть на відео, бо у них тут є ж подвох, вони ж беруть залог. І документ, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити, в яких місцях машина пошкоджена. Якщо машина десь пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете і вам скажуть, та це ви, все, з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Ну, сицилійці, любителі розводнячка. Вообще всі, хто живуть біля моря, люблять там на плохая жизнь плоха. Вот, бачите? Ну, все, і зараз заставлять платити компенсацію за пошкодження, короче, візьмуть задаток собі. Я як брав машину, я при них на відео знімав, і як забрав машину, як віддавав, то все, ноль вопросів. <laughs> Понимаєш, щоб не прикопатися. Бачите, от витирають, витирають, кажуть, то дивіться, це не проблема, зараз ми сотремо. Все, просто щоб знали. Це дуже, дуже уважно на це. Також дивіться, щоб ви знали, якщо ви в аеропорту будете знімати машину, там дуже багато Sixt Car, Uber і так далі, буде дуже дорого. Трошки, якщо від'їхати, у вас таке місце, дивіться, тут будочки, в оренду, в оренду, в оренду. Все, тут же можна дешевше зняти, але питання, типу, як з аеропорта добратися туди і назад. Дивіться, такі тут shuttle bus и. Shuttle bus вони називають, ну, коротше, маршрутка в аеропорт. Їде тут в 10 хвилин, коротше, з аеропорту до аеропорта і кожні 5-10 хвилин відправляється. Як з аеропорту, так, ну, я не знаю, як вночі, але вдень вообще без проблем. Все супер.